До нас у Мотостарт, місто Івано-Франківськ, завітала ось така новинка від компанії Geon. Geon Rockster двісті п'ятдесят. Виставили ми були попередній допис з ним. Ну і скажу я вам так, що дуже багато коментарів, як позитивних, так і негативних, від вас полилося. Давайте будемо з цим мотоциклом розбиратися. Отож, саме перше, хочу вам сказати, що вживу мотоцикл виглядає набагато круче, ніж на фотографіях. Плюс у нього посадка, зараз я вам її зазніму, досить зручна для того, щоб їхати у стойці, на відміну від скрамблера. Мій зріст метр вісімдесят, вага сто кілограм. По відчуттях він для мене абсолютно не є маленьким. Мені на ньому зручно, мені на ньому комфортно. Що саме головне, коли ви будете на ньому з'їжджати на бездоріжжя, на ньому зручно їхати в стоячці. Коліна призігнуті і руки вільно, мотоцикл класно рулиться, коли ви на ногах. Отож, і по дорозі, і по бездоріжжю буде саме то. Серце того, цього мотоцикла, мотор, тут стоїть сто сімдесят перший. І, друзі, скільки ми від вас коментів начиталися, що це лонгшіновський, що ще, ще і багато різних варіантів. Друзі, всі хороші двигуни від китайського виробника є фірми Zongshen. Хочу вам поділитися таким секретом маленьким. Двигуни є заводські, оригінальні, а є вже китайські копії. Тобто копія на копію, можете собі представити. Ось. І в двох словах я вам розкажу, як відрізнити заводський двигун від підробки. Бачите, гравіювання, всі лінії, тобто лиття, все гарно, все рівненько. Двигун йде на прокладках усюди. З одної, з другої сторони, все чітко. Ось так. Тут на прокладочці, тут на прокладочці. Друзі, якщо ви бачите інший варіант, бачите, що щось косо, криво, соплі всякі висуть, на герметику, тікайте. Тікайте від того мотоцикла куди подальше. Отож, тут ми маємо чистих двісті п'ятдесят, тобто точніше двісті сорок дев'ять кубічних сантиметрів двигун. Голова у нас стоїть чотирьохклапана, і потужність цього мотоцикла, відповідно, є більша, ніж у звичайного скрамблера. Тут у нас є двадцять чотири з половиною кінські сили, повітряно-масляне Охолодження, шестиступінчаста коробка передач. І це все живить карбюратор Пе Зе тридцять два. Тож динаміка в цього мотоцикла має бути досить таки непоганою. Підвіска залишилася така ж, як і в скрамблера. Передня вилка у нас іде перевернутого типу. Ззаді моноамортизатор без прогресії напряму до маятника. Бак тут не є маленький, бак на дванадцять з половиною літрів. Візуально навіть ніколи би не сказав. Тож вистачить при розході на три з половиною літри, вистачить на триста п'ятдесят-чотириста кілометрів. Також тут є маленьке відділення для багажу, для ключиків, для свічки, що також є зручно. Ланцюг і зірки. Передня зірка тут на тринадцять зубів, задня зірка на сорок два зуба. Ланцюг п'ятсот двадцятий безсальниковий. Мотоцикл обладнано лед оптикою, як і у скрамблера. Передня лед фара, приборка, задній стоп. До речі, такий красивий. Вписався він сюди. Ну, мені подобається. І задні повороти. Ось така вихлопна труба. До речі, в наступному відео вам заведемо і послухаєте, як він працює. Колеса спецовані зад і перед сімнадцять, тормоза, гідравліка перед-зад, ю ес бі, задні лапки такі прикольні. І також знімається резинова накладка, і буде антискользяща лапочка. Ця вже така є. Про дизайн. Я вам скажу так, по фотографіях він мені здавався теж так собі. Але вживу мотоцикл реально дивиться дуже і дуже класно. Він, він вписується в бездоріжжя і він вписується в місто з таким агресивним станом. Переднє крило, кому не подобається, там теж писали, що воно криве, у нас все рівно. Тут є можливість без проблем. Тобто вилка у нас скрамблеровське кріплення на переднє крило, таке як у скрамблера, є присутнє. Отож, це кому не подобається, знімаємо і ставимо Інше. Сідушка, шкіра. Ну, швидше за все зам, але зблизька покажу, виглядає досить і досить якісно. Тож, друзі, Мотостарт, Івано-Франківськ є в наявності в сірому, в чорному кольорі. Запрошуємо до нас, можете його оглянути.